Вовк, собака та кіт. Українська народна казка. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Був собі мужик, мав собі собаку. Собака цей, поки молодий був, то й стеріг хозяїна. А як зостарівся, то хозяїн і прогнав його з двору. Ходив він собі по степу, ловив там миші. Що попало, те і їв. Уночі перестрів того собаку вовк та й каже: «Здоров був, собако!» Поздоровкались, вовк і питає: «Куди ти, собако, йдеш?» «Поки я молодий був, мене хазяїн любив, бо я стеріг його хазяйство. А як зостарівся, то він мене й прогнав з двору». Вовк питає: «Може, ти, собако, їсти хочеш?» «Хочу», каже. Вовк говорить: «Ходім, я тебе нагодую». Пішли. Ідуть степом. Побачив вовк вівці. Посилає собаку. «Піди, каже, подивися, що то пасеться». Пішов собака, подивився, вертається й говорить: «Вівці, хай вони виздихають. Понабираємо за зуби вовни і не понаїдаємося. Голодні будемо. Ходім, собако, далі». Ідуть вони, побачив вовк гуси. «А піди, каже вовк, подивися, собако, що то там пасеться». Той собака пішов, подивився, вертається, каже: «Гуси». Хай вони виздихають. Понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємося. Ходім, каже, далі. Ідуть вони далі. Побачив вовк, коняка пасеться. А піди, каже, собако, подивися, що то пасеться. Собака прибігає й каже: «Коняка». «Ну, то буде наша», каже вовк. Пішли до тієї коняки. Вовк так гребе землю кротовиною, щоб розсердитися. Тоді каже: «А дивись, собако, чи в мене хвіст тріпочеться?» Подивився собака, тріпочеться, каже. «А тепер дивись, каже вовк, чи посоловіли в мене очі?» «Посоловіли», каже собака. Тоді вовк як кинеться, як ухватить ту коняку за гриву, розірвав її, їдять вдвох з собакою. Вовк молодий, то він наївся скоро, а собака старий. Гризе, гризе й нічого не з'їсть. Поприбігали собаки й прогнали його. Іде той собака і по дорозі найшов собі такого ж кота, як він. На степу ловить миші. «Здоров», каже, коте, а куди ти, каже, йдеш?
Так, блукаю собі. Поки молодий був, то робив у хозяїна, миші ловив. А тепер уже старий став. Миші не побачу, хозяїн мене не злюбив, не дає мені їсти і прогнав мене з двору. То я оце й блукаю. Собака каже: "Ну, ходім, брате коте, я тебе нагодую". Це вже й собака так хоче робити, як вовк. Ідуть вони вдвох, побачив собака вівці, та й посилає кота. "Біжи, каже, брате, подивися, що там пасеться". Кіт побіг, подивився і каже: "Вівці, хай їх цей та той забере. Понабираємося за зуби вовни і не наїмося. Ходімо далі". Ідуть, собака побачив гуси. "Піди, каже, подивися, братухо, що там пасеться". Кіт побіг, подивився, каже: "Гуси, хай їм лихо, понабираємося за зуби пір'я й не понаїдаємося". Пішли вони далі. Ідуть вони, побачив собака коняку. "Біжи, брате, каже собака котові, подивися, що там пасеться". Пішов кіт, подивився й каже: "Коняка". "Ну, це, каже собака, буде наша. Поснідаємо добре". Почав собака їсти землю, яриться та й каже: "А дивись, коте, чи в мене хвіст тріпочеться?" "Ні, каже кіт. Собака знов гребе землю, щоб розсердитися, та й знов каже: "А що, чи тріпочеться? Кажи, що тріпочеться". Подивився кіт та й каже: "Трошки почав тріпотатися". "Тріпнем бісову коняку, каже собака. І знов почав собака гризти землю і питає кота: "А дивись, брате коте, чи посоловіли в мене очі?" А кіт каже: "Ні". Ти брешеш, кажи, посоловіли, каже собака. "Ну, нехай посоловіли, кіт говорить. Собака як розсердився та як скочить на ту коняку. А та коняка як дасть йому копитом по голові, він упав і очі витріщив. А котик як прибіжить та й каже: "Ой, братику, як у тебе очі посоловіли". Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.